Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з соціуму. Розпочинаємо наш день з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні, дітки, я хочу вас познайомити з дівчинкою Олею. Оля дуже хоче ходити до дитсадка, але трішечки хвилюється. Давайте розповімо Олі, що відбувається у нас в дитячому садочку. Кожного ранку всі прокидаються, вмиваються, чистять зубки, одягаються і поспішають за своїми справами. Дорослі поспішають на роботу, старші дітки до школи, а найменші дітки у дитячий садочок. У садочку малюків привітно та радісно зустрічає вихователь та друзі. Ранок розпочинається з ранкової зарядки. Дітки виконують різні вправи. Вони є корисними для здоров'я та заряджають їх енергією на цілий день. Потім помічник вихователя приносить смачний сніданок. А яка ваша улюблена страва на сніданок? У садочку працює музичний керівник. Вона знайомить дітей з музикою, навчає співати та танцювати. Протягом дня вихователі проводять з дітьми заняття, навчають їх малювати, ліпити, клеяти, рахувати, читають їм цікаві книжечки. Саме в дитячому садочку діти дізнаються багато цікавого про птахів, звірів, про рослини та багато іншого. А ще дітки дуже полюбляють гратися. Як же багато цікавих іграшок у дитячому садочку. А ще є час для прогулянок на свіжому повітрі. Тут дітки гуляють, граються та пізнають природу. А після насиченого дня на дітей чекає денний сон, який дуже корисний для здоров'я.
А після сну ще є час на вечерю та цікаві ігри та заняття. І вже тоді на малят чекають їхні батьки, які повернулися з роботи, і всі разом радо йдуть додому. А на завтра буде новий день для занять, розваг та веселощів. Тож, Олю, не хвилюйся, все буде добре. Ми чекаємо на тебе у дитячому садочку. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, малята! До побачення!